Що їдять?
Пюре!
Пуре!
Ну, підкинула мені судьба.
Хрести, ікони. Я думаю, все, схоронили мене, допилась.
А інтернет знає, скільки тобі років?
Кому це треба було?
Я думаю, знайдуться дебіли.
Я зараз ригати буду.
Ладно, ладно, ми це виріжемо.
Ми тільки це і лишимо, і все.
А тепер запиши інший варіант, вибачся просто.
Всім привіт, шановні глядачі! Це новий випуск глибокого аналізу. Сьогодні у нас в гостях вперше Кирило Гузій. Да.
У, Кирюха!
Нікому нахуй невідомий комік.
Да, багато людей писали, навіщо ви кликаєте цього з тупим обличчям? <clears throat>
Аутиста, вони сказали. Це твоя мама пише такі.
Да, про нього? Про нього? Аутиста?
Про тебе аутист, кажуть.
А.
Ти знаєш, це таке?
<laughs> Я не бачив такого, я всі коментарі читаю, хто таке пише?
Ні, це Алла сьогодні написала.
Чому ти вирішила, що обличчя аутиста – це про Данила?
А чому ми зараз обіжаємо інвалідів, і це знов все в мене? Я не... Це люди таке написали, це не моя пряма мова.
Та, звісно, я такого не бачив.
Це написали. Написали.
І я не бачив.
Напишіть ще раз. Хто це писав, напишіть ще раз, щоб до мене не доябувалися.
Крім Кирило Гузія, сьогодні з вами прекрасна Алла Волкова, жахливий повар Даніл і священний Вова Маслов.
Йоу.
Всі, кого ви так очікували.
Досить варто запізнитися один раз на зйомку і тобі пізда, да? <laughs> Тебе зараз будуть унічтожати. От такий принц цікавий, наче тебе, ну...
А це я кофту, до речі, переїхав на квартиру, вона за диваном валялась.
Чувак, такі речі зазвичай в спермі повністю. Ну, знаючи мене, знаєш, там можуть бути або козявки, або сперма. Типу.
Ні, я її відстирав і зараз в ній ходжу, і я кайфую, блін, так. Ну, підкинула мені судьба.
Клас, клас. Мені дуже подобається, що ти прям ставишся до цього як до долі.
А ти коли сміття виносиш, там, ну, лежать якісь речі в коробках.
Ну, якщо чесно, да, я брав зі сміття брав колись ведмедя, а колись ще зі сміття я брав... Я додому щось зі сміття теж носив.
Ведмедя ти іграшку забрав?
Ведмедя, в ньому були таргани, клопи, я його в відро, хлорки залив.
Скільки тобі років було?
Та ні, це було півроку тому.
Це було вчора.
У мене вдома цей ведмедь сидить, я скину там фотографії.
Хто тобі взагалі квартиру здає?
А я з хлопцем живу, а вони прям казали, долбойоб, не неси ведмедя. А я його приніс, залив хуйньою різною, ну там, хлоркою, моркою. І він на балконі зараз досі сидить.
<laughs> Господи.
Значить, в минулому випуску у нас була новина про те, як дівчина все продумала для того, щоб отруїти хлопця. Мені здається, якщо дівчина Данила захоче його отруїти, вона просто кине якусь шмотку з отравою на смітник. І все. Данило буде приходити такий: о, це мені залишили, це доля.
<laughs> Там, до речі, в коментарях написали, наступний раз читайте щось там, додаткову інформацію про новину, тому що я про неї щось там знаю, і там щось не смішно взагалі.
Мені, до речі, є що сказати таким людям.
<laughs>
Ось мені так це подобається, що коли ти говориш про якусь річ, люди починають тебе хуїсосити. Не ми травили цих людей, не ми травили цього чоловіка, ми просто про це розказали. Не треба казати, що ой, ви такі самі. Ми нікого не вбиваємо. Перестаньте от це надумувати собі, вже шукайте зраду там, де її немає. От.
А тепер запиши інший варіант, вибачся просто.
<laughs> А в мене є вже різні варіації вибачень за свої жарти.
Просто знаєш, в чому прикол? Всі почали форсити цю тему, що ця жінка насправді там отруїла не тільки чоловіка, це набагато більш жахливо. Але прикол в тому, що ви це знімали за 2 тижні, коли ця новина тільки з'явилась у всяких київських пабликах, типу.
Причому ми це знімали, це сталося, ми знімали, здається, чи в цей день, чи на наступний день, ми просто прочитали новину, а вже інші всі розслідування з'явилися пізніше. Люди не розуміють, що зйомки, це знаєш, як мені один раз написали, Алла Волкова постійно в одному і тому же. Ви не думаєте, що можуть бути, наприклад, <laughs> 5 моторів за один день?
Це смішно, да.
А вони потім реально йдуть на побачення з ось цими 16 дівчатами, які сьогодні знімались, прям з усіма.
І ти знаєш, що після цього ці люди дивуються, Спартак Субота нас наїбав, да вас розвести вообще отак от. Я трансгендер. Все, зараз почнеться форс.
Це відео вийшло після Пасхи, а знімали ми його до Пасхи, блядь. І що ви думаєте, найоб, отак.
Це знаєш, як новорічні випуски виходять, вони такі, от, заберіть ялинку вже нарешті, заберіть ялинку. Так це знімалося, блін. Ну, коротше, люди обісрали підписників, молодці. <laughs> Давай так, вибачте. <laughs> Все.
Да. Ой, вибачте.
Коротше, перша новина. <laughs>
Перша новина. Я скачав танки і грав до 4 ранку і запізнився сьогодні сюди, витратив гроші на таксі, але їхав в якомусь мерседесі дуже крутому, да, з білими шкірою.
В багажнику.
А нам недавно розказував, ну, до нас приїхав один чувак на зйомку, і він розказував, що він їхав на таксі з номерами Дік. І він каже, йому цей чувак розказав, що в мене вкрали номера, і я тепер вирішив зробити собі номера Дік. Прикольно.
Типу, купив за гроші, бо великі. Ну, це ж дорого дуже.
Ну, та, люди деякі заробляють, Данило.
Так він... Ну, він катається просто, ну, він...
Деякі люди не беруть речі з смітника. Так можна робити, можна побачити річ на смітнику і не брати її.
З-за дивана.
І за дивана річ можна не...
Та я тобі скажу, на смітнику, якщо звертати увагу, там інколи... А, я ще, знаєш...
Блядь, ти в минулому житті був бомжом, я тобі хочу сказати.
Чому в минулому?
Знаєш, що взяв? У мене є вдома фартух такий, президент. Президент, знаєш, продають в магазинах. І в мене він вдома. Я його взяв, відстирав, він ідеальний.
А де ти його знайшов?
На мусорці він висів на баці так перекинутий.
А саме круту, от що ти знайшов на мусорці? Що саме круте було?
Блін, ну крутого, напевно, фартух.
Хворобу якусь, мабуть, там знайшов.
Фартух, ну я знаходив там, я знаходив черевики там, але вони були повністю не про...
Колишню.
Я відео навіть знімав, вони були без дирок, без відклеєної подошви, щось там. Просто що були жіночі не по розміру, але вони були в ідеалі. Я тоді був в дирявих, а на мусорці стояли, ну, цілі.
Ти їх забрав собі?
Ні.
Вибач, а де ти знайшов цей парік?
Ну, більше, да, більше на мусорці. Блін, мені вчора сказали, що в мене коріння жирне, типу, треба голову 2 рази мити аж. Типу, а я...
В місяць, Данило?
Ні, ну, типу, одночасно, раз і потім два, тому що волосся густе, до коріння не доходжу.
Так, а ти знав, що можна просто, ну, втирати там?
Ну сказали прям, типу, 2 або навіть 3. Ну, дівчина, Аліна.
А хто тобі сказав? Бавкун?
Та ні. <laughs> Ну, Аліна, котра була...
Кабаєва?
<laughs> Да, Кабаєва, блін. Це президента жена чи що?
Да, добре, давай.
<laughs> Ой, президента, кажу, блядь.
А Даня, а таке просто питання, а чий Крим? Ну, <laughs> просто цікаво.
Попутав слово просто П, президент П. Путін.
Да, ми за перших 10 хвилин вже настільки наговорили.
Я наплутав два слова. П, П, буква П, блін, дура.
Я хуйово сьогодні виглядаю, тому що я вчора бухала, впала і попала в дуже цікавий тріп. Так що все.
Я теж вчора бухав, але я виглядаю охуєнно, бо мені 23.
Да, а ще й побила ногу і колінку побила.
А інтернет знає, скільки тобі років?
<laughs> Інтернет? Я знаю, скільки мені років.
Так скажи. А, інтернет.
А ти знаєш, скільки мені років?
Ну, 28.
9 вже.
А, да. Ого, тобі день народження було, да? Коли?
Не надо. Да, ти дарував мені пюре.
А, точно. <laughs> Алла, з днем народження тебе. Тримаю тобі пюре.
Пуре! Мені дарить пуре і квіти.
Квіти. Квіти, з днем народження.
Пюре!
Пуре!
Да, друзі, давайте перейдемо до першої новини, хоча мені здається, так глибокий аналіз цікаво ще не починався.
Давай.
Да, я теж про це думав, що в пізду формат. Типу. Там прям в коментарях, ото, коли я спитав, що не так, і вони прям писали.
Да.
Я зараз скажу чесно.
<laughs>
І він там писав, нецікаві новини.
Напишіть в коментарях, що ви знаходили на смітнику.
Знаєш, може просто тоді розповідати глибокий аналіз, якісь новини про... Ну, типу, знаєш, що сталося у тебе там вранці, там Алла прокинулася.
Давай, погнали.
Алла, де ти була?
Я прокинулась сьогодні. Я проснулась не вдома. По-перше, я хочу вам показати. Я настільки заляпалась вчора бухала, я мусила передіти зараз футболку. <laughs> Я просипаюсь, значить, це я...
Там бруд, да?
Кола...
Там блювота, чувак.
Причому не моя. Коротше, я просипаюсь сьогодні, хрести, ікони. Я думаю, все, схоронили мене, допилась, і чую голос, куку йопта. А це повертаю голову, а це говоряща папуга, велика така. І я починаю, і ця папуга говорить різними голосами і розказує мої жарти, котра годинка, каже, його жарт. Я спитала в цих людей, з якими я вчора тусила, я кажу, ну, а що, попугай говорячий? Вони кажуть, ну, перевір. І я на п'яну голову просто попугаю розказувала все. Якісь там, і в якийсь момент попугай почав різними голосами говорити, сміється там жіночим, говорить чоловічим, в якийсь момент почав казати «Аллочка, Аллочка». Отаке, ну, коротше, прикольно, да. І жарти розказував краще, ніж я, бо було, мені було.
А він прям може прям, ну, багато слів запам'ятати, да?
Я в шоці, я завжди думала, що попуг, ну, типу, мало вони там можуть запам'ятати, а він прям говорив багато, різні слова, Аліна, ну, типу, різними голосами, і це так цікаво.
Блядь, клас. Клас.
Вибач, а це ти на смітнику в якому районі проснулася?
Ось, коротше, ось так. І я йшла, і ще, я проснулася, щоб ви розуміли, я думаю, не буду викликати таксі, а в мене вже все, батарея сідає, я думаю, ну, тут іти пряменько до Хрещатика, іти 20 хвилин. І я вже виходжу, спускаюсь по ступенькам, розумію, в мене дуже сильно болить нога, я травмувала колінко, йобнулась вчора десь. Ось, і ще сидр свій забула десь, не <laughs> знаю де. От така от історія в мене.
А ти що вчора на смітнику знайшов?
Блін, останні часи щось нічого я там.
Іду і думаю, боже, я воняю, воняю, а це просто я вчора креветки їла, я креветки...
Пот? А як це креветки воняють?
Ну, пахнуть спермою, поняв? Я це ляпну постійно.
А, почекай, а ти любиш креветки?
Я креветки люблю. А, до речі, сперма мені пахне, знаєте, чим?
А, ось.
Хлоркою.
Так креветки і сперма по-різному взагалі.
Слухай, а може це просто тобі потраплявся не дуже здоровий чувак? Ну,
Я <laughs> провела
Експеримент.
ні, дослідження, так.
Дослідження.
Я провела дослідження і прям на смак як доместос. Ну, я не їла доместос, ну, типа.
В якийсь момент вона така, бля, ну це містер Пропер.
Ну, як хлорка, ну, як хлорка, як хлорка.
Типу, а є таке, що в різних людей сперма прям кардинально по-різному?
Ну, не знаю, я...
Та навіть у мене сперма буває кардинально різна.
<laughs> Ти кожен раз пробуєш нас.
Ні, на смак!
Ні, при чому тут я? У мене є люди, які можуть її спробувати. Ну що, ну коротше, ну буває таке, що дівчина така прям, типу, ковтає і така, смачненько. Ну,
А вона може бути смачною, да?
Ні, а можна в якийсь момент, що ти кажеш, що вона пахне доместосом, і ти сплюнути і помити її туалет, типу.
Спасибо, що покликали Кирила.
Ладно, ладно, ми це виріжемо.
Ні, ми це лишимо.
<laughs> Блять, який крінж.
Ми тільки це і лишимо, і все.
Так, а дійсно сперма може бути смачною, да?
Ну, один раз у мене таке було, я така, прикольно, не хочеться ригати, бо основно.
Типу там прям солодка, да, якась?
Да, со вкусом малини, піздець, солодка.
Данило, це залежить від харчування хлопця. Якщо ти їси багато умовних фруктів, там, овочей і так далі, то вона реально буде більш смачною.
Та
Це не тому, що я пробував, а тому, що багато людей пробувало мою сперму.
Типу напередодні, ну, за день до, треба малинку, персики.
Підпишіть. Ну, навіть не за день, а якийсь час. Тобто до цього, я не знаю, скільки це часу, але просто у мене було таке, що дівчина прям ковтає і така, смачно. А було таке, що ковтає і така, фу нахуй. Ну, да, що вона така, ти прям бачиш, знаєш, як...
Да? Блін, жопа.
Ну, знаєш, як в цих шоу, де люди жруть, типу, черв'яка. І ще це індивідуально залежить від дівчат. Тобто є дівчата, які просто люблять сперму.
отаку би ложку їла замість йогурта просто.
Я тобі клянусь, є дівчата, які такі, ні, в рот, ні, типу, в жодному випадку. А є дівчина, прям, ну, була в мене, яка прям любить сперму, ти прям кінчаєш її на живот, і вона така, типу,
А уяви, як їм важко, вона ж в дефіциті завжди.
як воно, як смачно?
Ну, багато ж сперми ти не наробиш, а вона її любить.
Ну, а багато це скільки?
Літр сперми.
Ні, ну хоча б 300 мл, щоб поїсти нормально.
Боїсти нормально. Ти думаєш, реально вона як йогурт хуярить?
Фу, який жах взагалі.
Ні, як банка йогурту маю на увазі, що, типу, от вона любить це, а ти ж багато не на цей, то і де її брати?
Сусіда. Ти на мусорки би пішов, мабуть, шукати.
Да, я, до речі, думав, що якщо типу, ви довго не бачитеся, вона прям дуже любить сперму. Висилати їй новою поштою баночки з спермою.
<laughs> Мама, прикинь, закрутки передає. <laughs> Тільки поверни лоток. От, ой, Боже.
Це ось такі маленькі закруточки.
До речі, я знаєте, що я недавно бачила фільм «Мужчина кінчав в банку», це ж потім банк сперми, воно, ну, поняли? Ага, а є же ж факт, що сперматозоїди живуть тільки определену кількість часу. І мені цікаво, що типу закрутили банку і вони там продовжують жити. А якщо ти не встиг?
Та в смислі, ну як це? Ось в цих же банках сперми там вони прям можуть хранитись і там і прям,
Ну чи ні, не так?
Та, тому що вони
А, заморож, ага.
да, і прям дівчина приходить і така: ну я хочу собі афроамериканську дитину з длинним хуєм,
заморожені, да.
Да, да.
у якої 3 кандидатських степені буде.
А я би хотіла темношкіринку дитинку, бо я дуже біла, мене вони дитина мулат, дуже гарні мулати.
Ну да.
І здоров'я отаке.
Прикольно.
Ні, ну є таке просто реально, що дівчина, наприклад, хоче завагітнити, у неї там нема партнера, але вона хоче завагітнити від людини, яка там була, наприклад, здоровою, там, знаєш, кандидат наук, красивою і так далі. І вона розуміє, що це буде здорова дитина.
А ви не здавали ніколи свою сперму?
Ні.
Я б хотів би.
Я не можу здати сперму, тому що для цього треба тиждень не мастурбувати. Блять, я не можу. Ну, типу, ну реально, я...
А там ще інше, там треба не пити, ось це все. Тебе хвилює тільки те, що не мастурбувати.
Ні, ну не пити тиждень, це, блядь, треба бути дебілом прям.
А там кандидата перевіряють, да, якось, типу, всіх подряд сперму не беруть, да, чи як?
Да, там ти проходиш аналізи, типу, і якщо ти здоровий, то в тебе беруть.
Ще й безплатно аналізи здаєш, от це не треба всім платити.
Да. Як в військкоматі, типу, ти приходиш, там тобі комісію проводять, і ти.
Да. Я просто не знаю, я за все життя, скільки я себе пам'ятаю, максимум не мастурбував 4,5 дня.
Да?
Да.
Серйозно?
4,5? Як він це пам'ятає? Типу 13:00. Ну, все, уже пора.
Це було 16:00. У мене просто тоді були стосунки в 16 років, і я поїхав на море на тиждень, і я прям хотів тиждень не мастурбувати, щоб приїхати і як, типу, ох, дати жару, да? Але я зрозумів на п'ятий день, що я тупо вже не можу, ну, що я просто не можу.
Це клуб анонімних дручунів, прикиньте, я такий.
І з тих пір, друзі, 16 років я не пропустив жодного дня.
Да, настільки серйозно все?
Жодного.
Боже, а коли ти там в тур їздив, теж там десь?
А коли ти працюєш, скажи просто.
Ми колись з тобою спали в одному ліжку, да?
Ми навіть коли з залою вдвох в тур їздили, я дрочив кожен день.
Це нові факти для мене. А, до речі, ми з ним вже так зблизилися, що я все-таки оцей останній тур, що ми їздили, я змогла сходити в туалет. Це вперше. Вперше, в мене ні з ким такого не було.
Да, я прям це бачив. Ну, <laughs> не дуже приємно.
А там ще, знаєте, що було жахливо? Я тільки сіла, я нарешті, я до цього готувалася 3 дні, я ходила, я така, Вова, і він такий, Алан, ну вже можеш, типу, можеш, все нормально. І я тільки заходжу, ну, сіла, я тільки сіла, я тільки розслабилася, і він, блядь, стукає, бо він там щось забув, і все, і я, ага, і вже, ага, так, і я все, думаю, боже.
Я ще пам'ятаю.
<laughs> Я ще пам'ятаю, як, коротше, ми були залою в Запоріжжі, типу, і там щось, я був ведучий, я білечував людей, і було десь 20-30 хвилин до івенту, і Алла така каже: о, я нарешті зможу покакунькати, типу, і йде, типу, в туалет, а я кажу: Алла, ти що, не можна? Якщо хтось з глядачів побачить, що ти йдеш какати в турі, тобі не будуть вірити більше. Вони подумають, <laughs> що все інше теж піздьош.
Знаєте що? Я покакала. А я пішла в цей туалет, покакала, і я обрадувала, що я нарешті це змогла. І немає, блядь, туалетного паперу. <laughs> Я думаю, я вперше це зробила, я змогла це зробити. Нема туалетного паперу, а там же ж івент, я думаю, просто зараз зайдуть люди, а я в іншу кабінку заходила зі спущеним. Ой, а там ж камери.
Блять, мені ще я згадав, що коли ми з Аллою були в Дніпрі, типу, я сидів в туалеті, мастурбував, і Алла така: Вова, ти серйоз? Я такий, да, <laughs> да, да.
О, Боже, який жах!
А ти не об'єднуєш?
Та ні, це важко об'єкт.
Дрочити? Фу!
В жодному випадку, але взагалі є така, типу, техніка в сексі, це називається голландський штурвал, коли...
Блять. Це не те, це коли ти дрочиш двом.
Почекайте, це якось називається брудний рамізес, чи як, коли, типу, коли чувак сре, йому сосуть в цей момент.
О боже мій. А вона теж сре?
Є таке збочення?
Так, це інше.
Та це інше, це вони просто їдять лайно.
Це Олег
Що їдять?
Лайно. Ти не бачила це?
Я зараз ригати буду.
Я чув, що там вони запхали в дупу морозиво, типу сорбет шоколадний, і потім їли його. Ну я чув, що то морозиво. Просто.
Олег точно знає, що ні, це він знімав.
Блін, ну вона прям їла лайно і я.
У мене дуже сильний рвотний рефлекс, не роби цього.
Ні, я просто пам'ятаю, як я подивився це відео. Це було...
І подрочив.
Ні, це було на уроці. І ми...
На уроці?
Ми теж були на уроці, прям дивилися.
Да, серйозно. Да, ми сиділи, я не пам'ятаю, там, типу, біологія чи якась укрмова, чи щось таке. І ми сиділи, і ми попросили чужий телефон, і ми не знали, що там буде. І там порно починається з того, як дві дівчини цілуються, а потім різким кадром, як вона сре в чашку, і ми отак сидимо.
Та перестаньте! Я зараз ригну.
І ми отак сидимо, сидимо.
А друга ось так.
Боже, я не можу.
Да, і вона починає розмазувати, як масло.
Мені реально... На що ти це продовжуєш?
Перший глибокий аналіз, на якому Алла блює.
В чашку.
Давайте змінимо тему, давайте щось про інтелектуальне, без сперми і лайна.
Знаєте що, я вчора була на літературному шоу, я знімалась, і я читала «Конотопську відьму», і там я взнала, що слово «куні» в українській літературі означає ланцюги.
Ого.
Да, і там ще було, мене, до речі, дуже смішило, я коли читала, я сміялась з таких слів, там було слово «пинхва».
Пинхва, ось це все. І я подумала, ну, мене це типу розйобує, тому що я розумію, що ну, для мене куні це щось інше. Ну, це вам інтелектуально, та що, нема що сказати, це не говно, не ригота.
Їбать, про що? Про те, що ти дізналась одне українське слово, блядь, поздравляю.
Ну, але цікаво дуже.
Да, Кирило, що у тебе цікавого сталося останнього?
Я прочитав про те, що з'явилась нейромережа, яка може створювати нюци людини. Тобто я можу завантажити фотографію Алли Волкової, і мені видасть її нюци.
Блядь, ти можеш просто мені написати, я нейросеть придумала. Я скидаю ще, до речі, я нюци ще скидаю, знаєте, трьохрічної давності, я там дуже красива, і я прям взагалі не скуплюся, бо я там дуже гарна, в мене є навіть відео, і я все чекаю, що це хтось колись зільє, і люди такі: вау, вона була така.
Це коли піде в закат твоя, то ти потім в інтернет бах.
Знаєш, мені здається, десь ще рік в стендапі, і у тебе можна буде робити ось цю таблицю, типу, стендап до, після.
Та, інфоповод.
Да-да-да-да.
Там стоїть Алла така сексуальна, типу, сіськи, і друга, типу, розйобана повністю.
Ого.
Ну, ні, розйобана це не в поганому сенсі. Ну, ні, точніше, в поганому, але це не з ціллю образити, а з ціллю, типу, як вона працювала багато, типу.
Да, що, як вона хромає.
А як ти думаєш, а ти робив колись нюци?
Та по приколу просто.
Оце те, що ти в сторіс викладав, я тебе хотіла заблокувати нахуй після ось цього твого голого. Ну так, бо це дуже гидко.
Заблокувати хотіла?
<laughs> Це найгірша рецензія на нюци.
Це дуже гидко було. Я спочатку думала, що це в нього якась дівчина лишилася. І ви...
А, коли я в трусах отак, от, да? Це пародія
Да, а потім...
На дівчата, що смішно, да?
на дівчат, да. Це пародія на дівчат. А я не знав, я просто бачу часто, коли таке викладаю, людей десь 10 відписується. <laughs> Але я не знав, що.
Але 20 додається і пишуть тобі, відправляють таке ж саме в Директ.
Слухайте, а нюци це коли прям повністю голі, чи коли з елементом гри якоїсь? Тобто, ну, якщо це в трусах, це нюци?
Ну для мене, да. У мене є типу нюци, навіть там, де просто пів сосочка отакого видно.
Ну, це ж вже якби все одно сосочок видно.
Якщо ти не повністю гола, то мені здається, що це творчість.
Вважається нюдсом будь-яка оголена фотографія, навіть якщо ти в трусах чи в лівчику, але є елементи оголеного тіла, це нюдс.
Все, будь ласка, ось людина розуміється.
Просто я не знаю, до речі, як у вас це працює з чоловічим тілом. Для хлопців, ну для мене, наприклад, і там я спілкувався з пацанами, жіноче тіло, воно набагато красивіше, не просто голе, а в білизні, типу, бо вона підчоркує тіло, типу. Як у чоловіків це працює? Як краще, в трусах чи без?
Чесно, от все, що відправляли мені, дещо було красиве. І це видно, що відправлялося не тільки мені.
<laughs> А як це так ти дивилась?
А що, я теж так роблю.
А чи він пересилав повідомлення просто?
Ну, коротше, це було понятно, що це. Дуже дивні нюци були, це коли чувак мені відправляв свою спину.
А вона накачана була?
Ну, як він думав, да, але мене це, ну, так...
Але менше, ніж твоя.
<laughs> Один раз мені відправили красивий нюц, це теж було видно, що мені перші це відправляють. Там прям було гарно. Ну, там і тіло гарне, ось і це все, і там було красиво. Я така, вау, я навіть могла би на це потеребонькати, да, вже могла би, але ні. І потім я заходжу і в мене просто все дуже красиво. Я, щоб ви розуміли, я коли роблю фотку, ну, я її не сразу відправляю, я там її обрабатую.
Да?
Там команда з 12 людей працює, щоб...
Ти що, поки позу вибереш, поки вибереш з цих 100 фоток, вибереш одну гарну, там свій, ой, ти що, це така довго. І мене дуже злить. Коротше, чувак скинув мені пісю на фоні Моршинської, не заморачуюсь. І типу, і для мене, я думаю, ну це так дивно, типу, я розумію, що я на своєму, я там заморачуюсь. У мене, щоб ви розуміли, у мене є відео, і я це відео, коли я сама деколи дивлюся, думаю, боже, Алла, це прекрасно, це настільки гарно.
Телеграм-канал Бродячого, підписуйтесь, телеграм-канал Бродячого, там є все.
OnlyFans. А якщо буде OnlyFans
Да. Кирило.
О, до речі, OnlyFans бродячий стендап.
коміків?
І там просто всі голі.
Ти думаєш, хтось хоче дивитись на тебе голого?
Я думаю, знайдуться дебіли.
Люди забудуть платити за те, щоб не бачити це.
А, ні, є.
Кирило, ти колись кидав хуй?
Да, 100%.
Скільки разів?
Да.
А, як мінімум, у цих відносинах чи взагалі?
Та взагалі
Все рівно.
Ні, я пам'ятаю, перший нюц я зробив свій у 8 класі, і це в мене.
для друзів.
Да.
Це було на оцю Nokia розкладушку ти зробив.
Да. І це я пам'ятаю, просто в мене були шкарпетки і оці тапочки, знаєш, як в селі ходять. І я фотографую, і там на задньому фоні видно, як ці тапочки, ну як сандалі, блядь, і носки.
Ну, от і кому це треба було? От, <laughs> просто. Мені просто таке теж скидали, але ще...
На фоні Моршинської, правильно?
І не тільки на фоні мене, от це теж в носках. Що це таке взагалі? Ти дивишся і думаєш, на що?
Ні, так має бути красиво, хуй на фоні суші там, або щось таке.
Ні, але є пару.
Петрушку зверху поклав, типу.
Да.
Типу, я написав.
Васабі там.
Попрацював, типу.
Соєвий соус, ну має бути.
Ні, але я дізнався, найкраще фотографувати хуй знизу, тому що відтак він, здається, більше.
Це від ДНЧ ти дізнався?
<laughs> Ні, я не знаю, я просто чув, мені казали.
Я серйозно член не кидав, типу, комусь в контакт,
Ніколи?
Чисто по приколу, так.
але, ну, по приколу кидав, коли в нас була група друзів, вони поїхали за кордон під час вторгнення, а я залишився сам. І я дурів нахуй. І я отак от зробив селфі, ну, себе, а потім сфотографував головку, вирізав її і на обличчя собі поставив. І ось так була головка отака. <laughs> Люди, вони дуріли жопа.
А можна його викинути з чату бродячого? Просто я боюся, що в якийсь момент він і там таке захоче зробити.
Да, слухай, а ми можемо в телеграм-канал Бродячого викласти цю фотку?
Та в цілому, да, яка різниця.
Чи телеграм-канал Бродячого, друзі, блядь, там повар Даніл з залупою на лобі. Тобто, але так ніколи не кидав.
Ні, ні. Та, взагалі я часто бачив переписки дівчат з хлопцями від ім'я дівчат, і там так незручно, типу, хлопець такий сидить, сидить, і тут бах, він такий, типу, ну, з'являється, типу, так, просто з того всього, о, дивись, типу, отак от. І так дивно якось, хлопця бачиш в житті, він такий, як робот, ходить, оп-оп-оп, а бах тут в переписці, бах, він там кидає валину.
Я один раз за все життя скинув дівчині хуй.
Але я не став би кидати свій хуй якійсь незнайомій людині. Ну, типу, з якою ви тільки познайомились там, або ще щось. Для мене все ж таки мій хуй — це щось, типу, таке, що...
Це достояння общества.
Це не кожен має право бачити, типу, ну, не всі достойні цього. Тому якоїсь дівчині, яка там просто щось пише, кидати хуй, да ну нічого собі, це втрачає цінність тоді мій хуй.
Да, ну блін, і ти ж розумієш, що щоб просто зробити тобі нюц, тобі просто треба випарити гарну позу, а мені треба, щоб він стояв. І після цього його фотографувати.
Ну, для цього це не проблема, він дрочить по 300 разів на день, <laughs> просто в будь-який момент, хоп. Хочете, я вам розкажу історію, під яким предлогом мені намагались скинути хуй? Це ще я тільки закінчила універ, значить, пише мені мій одногрупник колиш.
Хочеш знайти роботу?
Да.
Ні.
Хочеш закрити сесію?
Значить, там ще така історія, мені пише моя подруга, з якою ми разом вчились і жили, пише мені, дивися, і скидує мені скріни, де цей чувак пише величезний текст, привіт, значить, тут така є проблема у мене, я не знаю, з ким поділитися, ти дівчина, стільки цей і цей, чи нормально, і там, знаєш, ну, 2000 слів, і в кінці він каже, чи нормально це, що в мене кривий хуй, і типу, чи можу я тобі це скинути, щоб ти подивилася. І що саме цікаве, проходить, значить, десь місяця два, приходить мені ось це повідомлення, початок такий, ну, там, знаєш, як він їй другим повідомленням скинув, типу, що в мене, вона каже, дай я тобі можу допомогти. Він каже, чи нормально, що в мене кривий хуй.
Випрямити, типу.
Коротше, і він мені пише один в один це повідомлення, просто Ctrl-C, Ctrl-V написав мені. І він пише, ти мені можеш допомогти? Я кажу, хочеш скинути мені свій хуй? І він такий, типу, хочу знати, там, як твоя собака. Я кажу, хочеш, типу... Коротше, і він потім після цього він мені повибачався і каже, вибач, типу, щось я набухався, я думаю, ти 2 місяці в запої був, що ти, блядь, всім це поза. Тобто, як треба було додуматися, щоб всім це розсилати, типу, з предлогом скинути, і що, от я побачу твій хуй. Що це? Це не, ну, я побачу твій, ну, умовно, даже великий пісюн.
Ну, може, він просто шукає криву пизду. А просто прикольно було, якби він такий: у мене щось дивне, дуже довгий хуй, мені треба, щоб допомогли.
Ну, тобі б колись в голову прийшло один і той же текст писати різним людям, Ctrl-C, Ctrl-V.
Та взагалі навіщо скидувати, ну, хайп?
Да? <laughs> Да.
Да, ти ж, ну, розсилаєш.
Я зараз, знаєте, тоді я б не хотіла дивитися на його пісюн, а зараз я би така, типу, ну, я би, взагалі мені, до речі, перестали скидувати дікпіки.
Ну, тому що зараз у тебе є підписники, і люди знають, що це...
Що я все викладу в телеграм-канал свій.
Люди знають, що це не тільки ти подивишся, а ще там 15 тисяч людей. Да? Друзі, це був перший глибокий аналіз, в якому ми не обсудили жодної новини, але ми...
Ні, ну чого, новини з життя, да.
Да, ну я маю на увазі, в якому ми не обсудили якоїсь жодної новини, яку ми готували заздалегідь. Але мені здається, це був найцікавіший випуск глибокого аналізу. Як мінімум, тому що тут не було Богдана Боярина. Давайте перш за все подякуємо йому за якість цього формату і за якість конкретно цього випуска. Дякуємо, Богдан Боярин, що тебе тут немає. Без тебе випуски стають тільки краще. Всім привіт, друзі! Пишіть, якщо ви хочете, щоб глибокий аналіз виходив без Богдана Боярина. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть нахуй Богдана Боярина.
Прикольно, що він сюди сказав всім привіт, що просто це вставляти в інші відео потім. Всім привіт.
Геть боярів! Геть боярів!
Да.
Бояр.
Або напишіть, якщо ви взагалі не розумієте, хто такий Богдан Боярин.
А нормально хуєсосити людину, якої тут немає, вона не може тобі нічого сказати.
Це прекрасно. Це прекрасно, друзі. Це був, мабуть, кращий випуск. Нарешті шоу, яке придумав Богдан Боярин, збере більше 5000 переглядів. Вау! Це можливо, да, Богдан? Ти досяг свого успіха. Дякую вам всім. Підписуйтесь.
Да, гарного дня.
Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти в коменти особисті.